Масована ракетна атака росіян. Ціллю стала українська енергетика. У «Нафтогазі» також підтвердили удар по виробничих потужностях. По Україні вводять аварійні відключення світла. Разом з тим, у кількох регіонах через російську агресію поранено цивільних. Куди насправді б'є ворог? Про це говоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Ворожі медіа хизуються результатами терору російських солдатів. Прокремлівські РІА Новості, посилаючись на Міноборони Р Ф, пишуть, що у ніч на одинадцяте лютого ворог цілеспрямовано завдав групового удару, унаслідок якого уражені об'єкти газоенергетичного комплексу, які забезпечують роботу українського В П К. Підтверджують ураження і в нашому Міненергетики. Профільний міністр Герман Галущенко вказав у своєму Фейсбук на чергову атаку на газову інфраструктуру. Чи не найсильніше дісталося Полтавській області? До дев'ятнадцяти крилатих балістичних та керованих авіаційних ракет летіли на цей регіон. Як ідеться із повідомлення компанії «Нафтогаз», пошкоджень зазнали виробничі потужності. Відрізаними від блакитного палива залишилося дев'ять населених пунктів Миргородського району. Водночас влучань в об'єкти цивільної інфраструктури не зафіксовано, уточнили в ОВА. Для нанесення уражень противник застосував балістику та крилаті ракети. Якраз у розпал морозів. Це цинічна атака, яку щоразу демонструють росіяни. Разом з тим, станом на ранок продовжує залишатися під прицілом наша енергетика. Із шостої п'ятдесят чотири вівторка деякі області України без світла. Застосовані аварійні відключення. В Укренерго додали, що заходи обмеження будуть скасовані після закінчення повітряної тривоги і стабілізації ситуації в енергосистемі. У Києві за ніч тривогу оголошували двічі. Спочатку опівночі містян попередили про загрозу застосування крилатих ракет, але відбій настав через сорок хвилин. Вдруге небезпека тривала значно довше – майже шість годин. Сама столиця не постраждала. На жаль, є ураження у регіоні. Наслідки демонструє Київська обласна військова адміністрація. Від ворожої атаки в Бориспільському районі вибуховою хвилею пошкоджено дитсадок і дві будівлі школи – діючу та новобудову. У спорудах вибито скління, вікна і двері. Також пошкоджено дитячий майданчик. Тут же пошкоджено приватний будинок. Разом з тим не стихають атаки на Харківщині. Росіяни не дають спокійного життя навіть літнім людям. У місті Куп'янськ внаслідок обстрілу Р Ф горів приватний будинок. Постраждала дев'яносто дев'ятирічна жінка. У неї гостра реакція на стрес. Однак від госпіталізації старенька відмовилася. Уражені будівлі та автівки у населених пунктах Мерефа, Гороховатка, Пристін, Малий Бурлук, Козача Лопань.
На Дніпропетровщині не стихає гуркіт від атак з вечора десятого числа і вночі одинадцятого гучно на Нікопольщині. Російська армія била по району із ер ес зе ве «Град» та артилерії. Застосувала дрони «Камікадзе». Дві жінки, які постраждали у Нікополі, є потерпіли у Марганці, шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятивосьмирічна жінка. Загалом у громаді пошкоджені тридцять п'ять приватних будинків і одинадцять господарчих споруд. Побиті вікна і балкони у чотирьох багатоповерхівках, понівечені інфраструктура, автомийка, шість машин, лінія електропередачі, газогін. У Павлограді внаслідок ворожої атаки пошкоджені три приватні оселі, гараж і авто. Одна людина загинула і ще двоє поранені внаслідок ворожих ударів по Запорізькому і Пологівському районах. Окупанти завдали чотириста вісімдесят один удар по одинадцятьох населених пунктах області, зокрема шістнадцять авіаударів і двісті дев'яносто атак Б П Л А. Також зафіксовано сто сімдесят три артобстріли і два удари ер ес зе ве, унаслідок чого пошкоджено щонайменше двадцять шість житлових будинків. Це багатостраждальний Покровський район Донеччини. Поранено щонайменше двох цивільних. Пошкоджені приватні будинки у прифронтових Мирнограді, Шевченку, Покровську, Леонтовичах. Розбивають противники також Краматорський і Бахмутський райони. Про це на своїх сторінках пише голова області пан Вадим Філашкін. Через злочини бойовиків Путіна траур переживає і Херсонщина. Дві людини загинули і ще шестеро дістали поранення, передає керманич Олександр Прокудін. У передмісті обласного центра за ніч через нічні ворожі атаки спалахнули пожежі у житлових будинках і господарській споруді. Їх оперативно приборкали. На Миколаївщині у темний час доби знищено шість дронів типу «Шахед» унаслідок падіння уламків і дії вибухової хвилі. У Вознесенському районі пошкоджено будівлю ліцею, який не експлуатується. Загалом по всій країні наші сили оборони знешкодили п'ятдесят сім ударних Б П Л А, шістдесят чотири ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені. А загалом, якщо скласти все докупи, противником було випущено по Україні сто двадцять чотири залізні пташки. Щодня канал «Сейчас» інформує своїх глядачів про найактуальніше. Підпишіться, аби не пропускати. І наперед дякую вам за фідбек під відео. Ворог влучив в автостоянку у Сумах. На Полтавщині інцидент на території дачного кооперативу. У Києві пожежа. Росіяни не припиняють атакувати Україну дронами, а куди можуть добити, застосовують артилерію, ер ес зе ве та міномети. На жаль, є наслідки. Головні події доби далі у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи.
Російські окупанти знову атакували низку регіонів України безпілотниками. Ще з вечора дев'ятого лютого тривога лунала у Києві. Нова партія шахедів, яку підготували російські окупанти, полетіла на столицю. Наші захисники неба одразу ж почали працювати по ворожих цілях. Зокрема, за даними міського голови Віталія Кличка, П П О працювала на Оболоні. Ворожий Б П Л А рухався у напрямку центра міста. Уже у ніч на десяте лютого безпілотники не припиняли терор Києва. І, на жаль, є неприємні наслідки через падіння їхніх уламків на правому березі. Пожежа щинилася у Солом'янському районі, горіла одноповерхова нежитлова будівля. У Святошинському районі теж була пожежа. Однак, за інформацією екстрених служб, не пов'язана із ворожою атакою на місто. Постраждалих немає. П'ять ворожих шахедів збили наші зенітники у небі над Сумщиною протягом цієї ночі. Не обійшлося так само без наслідків. Б П Л А пізно ввечері неділі влучило в автостоянку у дворі багатоквартирного житлового будинку. Горіли шість машин і ще п'ятнадцять автівок пошкоджено. Ураження також отримали три будинки. Постраждала місцева мешканка. Далі почуємо оперативний коментар начальника О В А Володимира Артюха.
Відбувся. Ми бачимо автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз рятувальні служби обход роблять по квартирам. Машини, машини всі потушені.
Такий вигляд має місце удару на ранок понеділка. Всього ж за попередній день росіяни здійснили сто сімнадцять обстрілів прикордонних територій Сумської області. Були пуски КАБ, ракетні удари, артобстріли, скидання вибухових пристроїв із Б П Л А і удари Еф Пі Ві дронами. По Чернігівщині армія Р Ф наростила удари із авіації. Протягом доби дев'ятого числа вороги атакували дві прикордонні громади – Семенівську і Сновську. На Полтавщині внаслідок атаки загарбників сталася пожежа. Унаслідок падіння уламків безпілотника у дачний кооператив відбулося загорання автомобільного причепа. Також попередньо пошкоджено зо три десятка дачних ділянок, на щастя, без жертв. На Харківщині постраждав чоловік тридцяти двох років у селі Лютівка. Унаслідок обстрілу Б П Л А горіла покрівля господарчої споруди у селі Бугаївка. Кошмарив противник своїми атаками Слатине, Уде, Куп'янськ, Козачу Лопань із Еф Пі Ві, Ер Ес Зе Ве Град і кабами. Щонайменше шестеро людей поранено внаслідок обстрілів півночі Донеччини. Костянтинівка зазнала чотирьох авіаударів. У місті поранено п'ятеро осіб. Пошкоджено тринадцять багатоповерхівок, шість приватних будинків, адмінбудівлю, сімдесят шість гаражів, двадцять дві автівки, сім ліній електропередач та газогін. У Краматорську одна людина загинула і семеро поранені. У Сіверську пошкоджено шість будинків.
Донімає атаками армія Путіна і Дніпропетровщину. Увечері дев'ятого числа та вночі десятого агресор бив по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок і ще сімнадцять домів понівечені. Побиті й дві п'ятиповерхівки. А ще дванадцять господарчих споруд, магазин, автівка, газопроводи і лінії електропередач. При цьому, знову ж таки, на щастя, люди всі цілі. А це вже територія Запорізького регіону. Окупанти завдали чотириста один удар по дванадцятьох населених пунктах. Ворог здійснив двадцять чотири авіаудари, сто вісімдесят сім атак дронами, п'ять обстрілів із ер ес зе ве та сто вісімдесят п'ять артударів. Пошкоджено житлові будинки. Жертв серед мирного населення немає. Втім, через російську агресію одна людина дістала поранення на Херсонщині. Вороги пошкодили багатоповерхівку та чотири приватні будинки. На додачу понівечили пенітенціарну установу та господарчу споруду. Станом на ранок відомо ще про одну потерпілу. сімдесятидворічна жінка, яка на момент удару російського дрона перебувала вдома. Вона дістала вибухову травму, уламкові поранення грудної клітки та черева. У ніч на десяте лютого на Миколаївщині знищено чотири Б П Л А типу «Шахед». Усього ж по Україні мінус шістдесят один ударний дрон. І ще двадцять дві одиниці локаційно були втрачені. Загалом противник запустив у темний час доби вісімдесят три літальні апарати. Тож дякуємо силам П П О за блискучий результат. Ми надалі стежимо за подіями. Аби бути в курсі, підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і не губіться.